Добрий день всім любителям історії. А давайте сьогодні поговоримо про сало. Знайомство людини з салом відбулося досить рано, а тоді, коли не існувало ані осілого життя, ані сільського господарства, ані народів в сучасному розумінні цього слова. Вочевидь, зустрілися вони в той самий момент, коли наш пращур вперше вийшов переможцем в двобої з диким кабаном і вирішив поцікавитися, а що в того під шкірою, і виявив чималенький шмат жиру, білого, поживного, а головне смачного. Побачене справило на первісного мисливця неабияке враження, тож, коли первісна людина вирішила перекваліфікуватися і стати скотарем, свині були одомашнені одні із перших. А враховуючи, що ані молока, ані вовни домашні свині не давали, розводили їх саме заради м'яса і сала. Втім, як це відбулося, ми, очевидь, не знаємо, бо ані свідків, ані а, якоїсь такої події е, з цих свідчень не збереглося. Втім, коли писемність таки з'явилася, свині вже були домашніми тваринами, а люди їли сало, принаймні в стародавньому Шумері. Вочевидь, смакувало воно їм дуже добре. От тільки в спекотному месопотамському кліматі зберігати м'ясний продукт свіжим було дуже важко. Тому зазвичай до сала додавали місцеві прянощі, насамперед кунжут. Це давало йому е, пікантності і водночас е, перебивало неприємний запах та присмак, якщо ж сало починало псуватися. Сало шумери заготовляли багато, сплачували ним податі до скарбниці і навіть ввозили до інших країн, обмінюючи на метали і коштовне каміння. Оскільки торгівля тривала століттями, вочевидь, месопотамський рецепт дозволив зберігати оброблене сало довго і довозити до покупця цілком їстівним. Стародавні єгиптяни одним із перших почали використовувати сало з медичною метою. Втім, йшлося не про лікувальні властивості. Сало, як найдоступніший тваринний жир, було основою безлічі мазей, зокрема і противозапалювальних. Заради здоров'я можновладці, враховуючи їхній статус, використовували сало не свиней, а шляхетніших тварин, таких як антилопи або гіпопотами, але для всіх інших смертних вистачало і свинок. А до того ж є єгиптяни, вони зрозуміли, що сало – це досить чудове мастило, а намащені, намащеними ним рейки були легше пересувати навіть великі кам'яні брили, потрібні для зведення пірамід і саме з великих храмів. Цікаво, що майже в той же самий час, ну або трошки пізніше, із тією ж метою використовували м'ясний продукт будівничі Стоунхенджу. Вчені знайшли поруч залишок посудини, в якій стародавні зодчі витоплювали сало.
Навряд чи навіть таку просту технологію за тієї доби можна було запозичити безпосередньо з далекого Єгипту, тому швидше йдеться про паралельні відкриття. Справжніми салоїдами були хети, стародавні мешканці сучасної Туреччини. З письмових джерел ми знаємо, що сало на їхніх ринках продавали на вагу і за ціною воно дорівнювало меду. А свиня, яку відгодовували на сало, коштувала двічі дорожче за звичайну. Серед хетських законів траплялися й дивні. Якщо, скажімо, собака з'їдав шмат чужого сала, то власник цього сала мав право вбити пса і дістати вкрадене. Просто з його шлунку, можете собі уявити. Закон, щоправда, не уточнював подальшу долю врятованого майна. Сало не лише їли, а й використовували в магічних ритуалах. Фігурки, виготовлені з цього матеріалу, вважають замінниками реальних тварин чи людей. Згодом цю звичку запозичили асирійці. Перед тим, як вирушити війною проти якоїсь країни, вони робили фігурки з ем, сала і скручували їм голови. Такий собі варіант ляльок вуду. Що ж до харчових традицій хетів, то найкращою стравою вони вважають шматок трохи підсмаженого сала на хлібі. Так його їли місцеві володарі, таки, такими канапками хетські жреці частували своїх богів. Грецькі божества також сиділи на сальній дієті, але зовсім з іншої причини. Еліни вважали найкращою частиною туші жертовної тварини все ж м'ясо і тому залишали його для людських, зокрема й жрецьких бенкетів, а богами йшли залишки, зокрема й сало. До того ж жертви зазвичай спалювали, а сало добре горіло. Із тієї самої причини сало часто діставалося і рабам, бо вільні греки віддавали перевагу м'ясу. Але сало при цьому вважали корисним для невільників, адже вони використовували важку фізичну роботу, а сало і справді добре відновлювало силу. Римляни до сала ставилися приязніше. Втім, вони не лише заготовляли його самі, а й купували у своїх сусідів галів. Тамтешні сало і шинка вважають тоді найкращими в Європі. Зокрема, завдяки технологіям засолки, гальську культуру завжди називають такою гальштатською за ім'ям найбільшого на континенті центру видобутку солі. Після приєднання Галії до своїх володінь римляни запозичили і творчо розвинули рецепти своїх нових підданих. І тепер в Італії є щонайменше два місця виробництва особливого сала, яке називають лярто.
Втім, навіть слово «сало» вперше зустрічалося зовсім не у вітчизняних літописах, а у вірменському рукописі сьомого сторіччя, який містить опис бенкету хазарського хана. Можливо, слово і справді було запозичене хазарами в слов'ян, які жили в їхньому каганаті, або ж визнали його за владу. До того ж, верхівка хозарів вже невдовзі прийняла іудаїзм, і тому надалі навряд чи вони могли вживати м'ясо чи сало свині. Свинину забороняли вживати не лише іудаїзм, а й іслам. Тож із здобуттям мусульманами Близького Сходу та Північної Африки місця для сала там не залишилося. Натомість у християнській Європі його вживали дедалі активніше. А батько західного чернецтва Бенедикт навіть наполегливо радив вирощувати свиней в монастирях, зокрема й заради сала. Поширена в багатьох європейських країнах легенда стверджує, що християни навмисно розводили свиней в краях, що піддавалися регулярним нападам мусульман, адже ті під час своїх рейдів грабували, досить так ставилися погано до таких нечистих тварин. Розповідають цю легенду і про українських козаків, проте насправді це лише міф. Зрештою, свиней нападники могли просто знищувати. Втім, так само венеціанці розповідають, що за свого часу вивезли з Єгипту мощі святого Марка, просто загорнувши їх у величезний шмат сала, не уточнюючи, де вони знайшли такий шмат у мусульманській державі. З іншого боку, можна стверджувати, що сало таки врятувало християнську цивілізацію в темряві середньовіччя. Але не як їжа чи якийсь пікувальний матеріал, а як саме паливо. Бо саме з нього виготовляли сальні свічки, які використовували в церквах, монастирях і скрипторіях, майстернях, в яких ченці переписували рядок за рядком книжки і не лише з християнського канону. Свічки з воску винайшли згодом, і вони були занадто дорогими. Тож сальні світильники протримуються аж до відкриття парафіну в дев'ятнадцятому сторіччі. А ще з сала довгий час робили мило, і, як свідчать події останнього часу, чистота і гігієна для виживання цивілізації іноді важать навіть не менше за вміння читати і писати. З появою вогнепальної зброї з салом з'явилася ще одна робота. Ним почали змащувати гармати і рушниці, аби ті не ржавіли, і зараз мастилом для зброї називали гарматним салом, хоча тепер його виготовляють з нафти. Втім, нафтова промисловість виникла наприкінці дев'ятнадцятого століття, а до того Плече або точніше спину зброярам підставляли саме свині. Чим більше ставало зброї, тим більше було їх потрібно. І це був не той випадок, коли гармати виробляють замість харчів. Навпаки, зростання кількості свиней сприяло тому, що їжа, е, сало саме шматками, рублене, топлене або смалене, почали вживати набагато більше. І в багатьох країнах із святкової чи хоча б недільної страви воно перетворилося на страву щоденну. До того ж, сало не лише їли, на ньому готували. Зрештою, європейці наскільки призвичаїлися до цього масного продукту, що з багатьом з них вже й не спадало на думку, що існують цілі країни, де сала не їдять. А в середині дев'ятнадцятого століття Британія ледь не втратила головний алмаз у короні своєї колоніальної імперії, це саме Індію. І почалося все саме з сала, точніше з чуток, що набої до руч... до рушниці, які присилали для озброєння місцевої армії, так званих сіпаїв, просочені саме свинячим салом. Сіпаї були переважно мусульманами, і для них образливою була навіть думка, що вони мають торкатися сала своїми губами або руками, або ну, будь-чим іншим. Невдоволення переросло в обурення, а обурення переросло в повстання, яке за лічені місяці охопило мало не всю Індію і тривало два роки. Зрештою, бунт придушили, але саме від нього починається відлік руху Індії до незалежності. Поява свічок і нафтових мастил зрештою послабили позиції сала як промислової сировини, водночас наступали проти нього, розгорнули і харчові конкуренти – це рослинні олії та вершкове масло, зростанню виробництва яких сприяла промислова революція і розвиток великого фермерства та індустріалізація. На боці сала були кухарські традиції і відносна дешевизна. Під час світових воєн смалець перетворився на зручний замінник коров'ячого масла. А банки із американським смальцем, отримані за програмою Ленд-лізу, чи як післявоєнна продовольча допомога, й досі пам'ятають господині по всьому світу. Найважчий удар по салу був інформаційний. Починаючи ж з джунглів, саме Аптона Сінклера, з жахливою сценою потрапляння героїв до чану із смальцем і завершуючи численними науковими дослідженнями, що доводили шкідливість свинячого жиру, все це створило йому таку досить скандальну репутацію споживачів, а за ним і продавців, і кухарів. Споживання сала у двадцятому сторіччі справді скоротилося, і лише кілька десятків десятиліть тому його поступово почали реабілітовувати як частину традиційної, зокрема української кухні, і як здоровий природній продукт. Втім, для справжніх українців сало ніколи не потребувало виправдань.